Ірочка, добрий день ще раз з тобою.
Добрий день.
Да. Я дуже вдячна, що ти сьогодні завітала до нашого офісу. І, пользуясь цим моментом, хочу, щоб ти поділилася з нашими друзями і з усіма своїми результатами. Я пам'ятаю тебе, коли ти прийшла до нас в офіс, походка тебе така була, як качечка, вуточка. Тобто, ну, колінця боліли, на колінці був такий бандаж чорний, здоровий, пам'ятаю, як зараз. От, але ж тим, коли ми їздили з тобою у Трускавець, вже було трошки краще. От, ну, в зв'язку з тим, що ти ще працюєш на основній роботі, то хочеться просто почути твої відгуки по клітинному харчуванню. Як ти себе почуваєш на сьогоднішній день? От, ти ж вже більше року в компанії, да?
Да, да.
Більше року вже в компанії, от, приймаєш цей продукт активно. То, будь ласка, поділися своїми результатами.
Всім добрий день. Мене звуть Ірина, мені 62 роки, працюю в аптеці. Ну, більшу часть свого життя я приймаю БАДи, дітей своїх теж поїла БАДами. Ну, діти вже виросли. На даний момент
Пригласили тебе сюди?
Пригласили, да, сюди моя врач знайома, пригласила мене в компанію, і я...
Це Лариса Івановна, мабуть.
Да, Петрова Лариса Іванівна, да. І дякувати Богові, я почала приймати клітинне харчування. Ну, перше, що я почала пити, це базові продукти Елев і ночні капсули, вечірні капсули Екселер. Да, це базові продукти, які я все время приймаю. У мене ситуація була з колінами, коксоартроз обоїх колінів. Ну, от як Лена вже сказала, в мене був бандаж на лівому коліні, тому що воно більше мене турбувало. Ну, я почала приймати основний свій продукт Редженер. І коли я почала його приймати, у мене пішли, так сказати, результати стали кращими. Недавно я з дітьми їздила в поїздку, в відпустку. Дорога тривала 16 годин на машині. Ну, я якось не замічала, їхала туди, доїхала до місця, виходжу з машини, а дорога 16 годин, дітям говорю, я так переживала за те, що я не доїду 16 годин, а я за 16 годин навіть ні разу не вспомнила за свої коліна.
Назад точно так же ми доїхали, приїхала в місто, пішла на роботу, там вже не було маршруток, ми були в Східниці. А тут маршрутки, опять же, сідаю на маршрутку, виходжу з маршрутки. Раніше, коли я виходила з маршрутки, ногу одну, значить, виходжу, мене стріляло прямо в голову, ну, така боль була. А це взагалі нічого, я просто ступила як нормально і пішла. Я думаю, Боже, дякую. Ні, я чесно, я просто здивувалася, що таке може бути. Зараз я приймаю Редженер. Дякувати Богові, компанії BeEpic за такий продукт. Всім рекомендую.
А скільки приймаєш Редженер? Один стік в день?
Спочатку приймала стік в день.
Ага.
Потім стала приймати, послухала результати, відгуки про приймання Редженеру. І стала приймати 3 пакетика в день. Ну, буквально місяць я пропила 3 пакета, потім місяць перейшла на 2. Зараз приймаю один пакет в день. І результати, слава Богу, держаться на місці. <laughs> Краще кожний день. Да. І ще один такий результат по почкам. У мене кісти були в обох почках кісти. Я робила УЗІ почок в грудні 24-го року і зробила контрольне УЗІ в грудні 25-го року. Кісти уменшились в правій почці на 2 мм, в лівій почці на міліметр. І ще був діагноз гепатоз печінки. Гепатоз печінки по УЗІ в мене, ну, убрали, його нема вже гепатоза печінки.
За рік, да?
За рік, да, гепатоз печінки в мене нема вже його. Так що енергія, ну, постійно я от, ну, чувствую енергію, прилив енергії. Хочеться що-то робити, куди-то бігти, <laughs> що-то. Ну, це при тому, що я ще на роботу ходю і да, і, ну, відчуваю себе дуже добре.
Да. Дуже добре, так.
Да, ну, хочеться рекомендувати всім клітинне харчування як для профілактики і для, уже якщо є якісь ситуації, то треба вже приймати так сказати, да, для здоров'я.
Для здоров'я. Для здоров'я.
Компанії BeEpic дякую за такі прекрасні розробки. І хочеться більше і більше людей залучити, щоб люди були здорові.
Так. Дякую, Ірусь, дякую тобі за такі відгуки, за такі результати. Це дуже значимі результати за рік прийому клітинного харчування і коксоартроз. І що таке рух? Рух – це життя, да? От, це саме основне. Ну і почки, <clears throat> все клітинне харчування, воно націлене на оздоровлення наших клітин, нашого здоров'я.
Всім бажаю бути здоровими з клітинним харчуванням.
Будьте здорові!